І ще одну білу шафу сьогодні збираю на всю стіну. Висота два двадцять, довжина три двадцять і глибина шістдесят. Це компанія ДОМ, київський виробник стандартних меблів. Розроблена отака шафа із серії Віват. Двохметрова частина йде і метр двадцять. Шафи з'єднані і утворюють єдине ціле шафу три двадцять. Додатковий елемент тут тільки один, висувні шухлядки, а так все остальне ви бачите. Шафа дуже містка. Замовляють їх доволі часто. Чому? Тому що, по-перше, вісімнадцяте стабільне Д С П. На мою думку, все-таки воно краще, ніж шістнадцятка. І, відповідна ціна. Дуже-дуже демократично. Зараз ставлю двері. В принципі, вам начинку показав. Поставлю двері, покажу загальний вигляд.